Є чистка радіатора пічки без зняття. Промивка і чистка.
Дай сюди.
Їздив промивати на чистку. Славіка кум. Мили, мили і до чого домилися. Бачите? Яка штука вилазить з цього, з радіатора пічки. Одним словом, як показує практика, та промивка нічого не дає.
Зніми ще раз скинемо кому.
Зараз автосервіси, які займаються промивкою пічок без зняття, будуть на мене злі. Ні, ну в деяких випадках дає, в деяких випадках залежить від охолоджуючої рідини, яка там є. Бачите, запихаємо щуп з одної сторони. І з другої маємо на виході. О. Бачите, яка жишка. Це радіатор пічки Х чотири Б дев'ять Audi. Радіатор пічки забивається найшвидше, бо там сама тонча сота всій системи охолодження. В основному радіаторі десь вона більша, ширша, вона може пройти, а в тому радіаторі вона затримується, забивається і вже він погано гріє, погано виконує свою функцію.